Прийшли ще на один новий пляж. Ідемо собі в ущелину, підемо аж на той дальній пляж. Йду, йду. Я знімаю дорогу.
Скільки ви тут?
А ми не знаємо. Ми захотіли
До вечора чи до обіду, бо тут водотінь, краще там лягати.
Таня, скільки зараз времени?
Не знаю, я зараз знімаю це, хочу зняти про цей пляж.
Тут гарне море, можна тут залишатися. Бачите, люди вже позанімали.
Йдемо вже туди, пройдемося в кінець. Ми йдемо до пісочка. А ми прогавили. Да.
Що ви її побачили?
Ні, а ми назад будемо вертатися.
А ви ж тікали від китайців.
Да. Ми на пірс той вибігли. Побігли бігом на пірс. Ой. Мама. Іду. Боже. Я не змогла йти, аж страшно було в тих цих іти.
А я говорю, 2 роки назад того моста не було.
О!
Вниз тако спускався, вниз спригував і наверх піднімався.
Оце во воду, типу, туди, так було, типу, якби цікавіше.
Ну там вже глибина, туди можна ходити.
Ну йдемо вже плавати. Йдемо туди, да?
То ви кажете, до якого будете?
А вже мені нічого не осталося.
А, то хто раніше їде?
Я?
А ми ще в п'ятницю взяли екскурсію Босна Герцеговіна. В п'ятницю.
О, вона, я як вам скажу, вона не цікава. Побачите, побачите.
Боснія не цікава?
Там не проводять, тому що в країні треба доплачувати за екскурсовода, вони
Просто ходимо, да?
Там гід написано у нас.
То вона вас тільки довезе, вона буде з вами їхати. І в автобусі в общих чертах розкаже. Там вас будуть показувати, там буде час ходити.
А, самі, типа, да?
Дадуть боротися, де хочеш.
Ну, все одно поїдемо, побачимо.
Ні, побачити тут треба.
Раз їздив.
За 50 євро це не такі то гроші, але ти в другій країні побуваєш і вже ті два монастиря, вона казала ще.
Ну, то буде вас вести. Ну так, да, один той, такі твердоші, там оте вина хороше. Там оцей, що Євреї в Острозі.
Купатися зараз будемо, бо находилися так багато.
Ну, то, та, кстати, в Острог треба було вам з'їздити.
А чим воно там?
Оце третя в християнському мірі така святиня, там здається рука Іоанна Святителя, який хрестив Ісуса Христа.
Острог. Ого.
Що йому подрубали туалета?
Ну його ж взагалі ж голову Іоанну Хрестителю, йому ж голову відрубали.
А, це у нас свято на Україні називається Сікновення?
Ну да.
Ні, да?
Да, напевно.
Просто тут це от як перше місце йде там Єрусалим чи що. А тут святиня, вона по паломничеству на третьому місці. Ага. Я теж перший раз не захотіла, а потім як начиталась, почитайте. Біблія.
Ну, ми вже потім, бо я взагалі перший раз тут.
Там, а він якраз заснував, оце він же потім в Острозі був, цей їхній, як то його, не пам'ятаю.
Іван.
Ні.
А.
Іван Хреститель, він ще був до Ісуса Христа. Він Ісуса Христа святив, хрестив.
Ну, вон там є місце.
Так, треба ще далі знімати.
Що, йдемо в воду, Танюша?
Да, тільки треба десь сісти.
Я вже далі не хочу лізти. Я вже хочу воду.
Ну туди під дерево треба йти.
Ідемо туди, може, під дерево, йдемо.
Ну, йдемо.